За тисячу двісті днів повномасштабної війни українці купили понад чотирнадцять FERRARI. Найдорожчими з них стали S F дев'яносто Stradale. Їх всього дві в Україні. Ну, одна з них ви знаєте в кого. Першу з них завезли буквально за декілька днів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Потім її знову вивезли за кордон, а вже згодом знову привезли в Київ. Друга S F дев'яносто приїхала в Київ у двадцять третьому році, та потім її продавали за вісімсот п'ятдесят тисяч баксів. Також везли дві FERRARI Roma, обидві вже після початку повномасштабної війни. Одну з них по нульовому розмитненню. Виглядає як непогана економія, згоден? До речі, підпишись на наш TikTok, тут багато цікавого про авто. Ну а ми погнали! Ще в Україну заїхали щонайменше дві вісімсот дванадцятих Superfast. Кожна вартістю близько півмільйона баксів. Зі Штатів привезли чотириста вісімдесят восьму, чотириста п'ятдесят восьму та F дванадцять Berlinette. І найсвіжіше, дві FERRARI привезли в червні двадцять п'ятого року. Наймовірніше з пробігом, але FERRARI є FERRARI. Ну якщо ти хочеш продати свою автівку, пиши нам у Директ і отримай безкоштовний прорахунок. Можливо, якусь FERRARI ми забули. Якщо знаєш, напиши в коментарях.